На що витрачала кошти влада Києва минулого тижня? Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом останніх п'яти днів. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Театр імені Івана Франка закуповує тканини на два мільйони гривень. У гімназії на Позняках за один мільйон двісті тисяч гривень відремонтують укриття. У школі біля парку Партизанської слави за десять мільйонів гривень утеплять фасад. КНУ імені Тараса Шевченка збирається витратити п'ять з половиною мільйонів гривень на бензин. У Дарницькому районі проведуть ряд ремонтів укриттів. Тут ви можете побачити адреси. Генпрокуратура вкладе понад шістнадцять мільйонів гривень в мережеве обладнання офісу у Києві. Ен Бе У витратить один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень на ремонт громадської приймальні у Києві. Поліцейський офіс на Подолі відремонтують за чотири з половиною мільйони гривень. А ми переходимо до тендерів області. Буча придбає саджанців дерев на один мільйон шістсот тисяч гривень. Володарка шукає постачальника двохсот двадцяти чотирьох контейнерів для сміття. У Броварах ремонтуватимуть дах житлового будинку по вулиці Металургів. А Броварська Ер Де А вкладе понад один мільйон гривень у нічники і тепловізійні коліматори. Бориспіль вкладе п'ятнадцять мільйонів гривень у будівництво укриття дитсадку номер три. Також Бориспільська Ер Де А закуповує аж шістдесят чотири квадрокоптери. Макарів спрямовує понад два мільйони гривень на комплекси Бе Пе Ел А. У Вишгородській громаді за один мільйон гривень боротимуться зі стихійним сміттєзвалищем. А ще у Вишгороді за два мільйони вісімсот тисяч гривень відремонтують підвал пожежної частини. У Миронівці академічний ліцей готують до масштабної реконструкції аж за сімдесят три мільйони гривень. У дитячій лікарні Боярки за двадцять мільйонів гривень поміняють ліфти. У селі Колонщина за п'ятнадцять мільйонів гривень збираються ремонтувати покриття однієї із вулиць. Такими були тендери на цей тиждень. Ставте лайки та підписуйтеся на КиївВладу. До зустрічі наступного тижня.